У глибині міста, на кінці зарослої дороги, стояла покинута лікарня. Колись тут лікували хворих із психічними розладами, але її закрили десятиліття тому, після серії загадкових смертей пацієнтів. Усі згадки про лікарню стерли, але місцеві жителі досі розповідали моторошні історії про крики, що лунали з її порожніх коридорів. Один із найбільш жахливих міфів був про палату номер сім, місце, де нібито зберігалася найбільша таємниця закладу. Легенди стверджували, що пацієнт із цієї палати не помер, а став чимось іншим і досі блукає темними залами лікарні. Одного холодного вечора четверо друзів – Олена, Марія, Данило і Роман – вирішили перевірити, чи є в цих чутках хоч крапля правди. Вони часто відвідували покинуті місця, влаштовуючи собі жахливі ночі для розваг. Але цього разу щось було інакше. «Це просто ще одна стара будівля», – сказав Роман, тримаючи ліхтарик у руці. «Ми зайдемо, трохи побродимо і повернемося». «Я не впевнена», – пробурмотіла Марія, вдивляючись у вікна, які здавалися чорними, як безодня. «Ти ж не хочеш виглядати боягузкою, правда?» – ажнив її Данило. Олена лише мовчки зітхнула, затягуючи свою куртку щільніше. Лікарня здавалася надто тихою. Коли вони увійшли всередину, повітря було важким і затхлим. Стеля просіла, а коридори були захаращені старими каталками та зіпсованими документами. На стінах виднілися плями, схожі на стару кров. «Окей, це місце дійсно страшнувате», – визнав Данило, його голос лунав занадто гучно в тиші. Раптом Роман зупинився біля дверей із вицвілою табличкою. «Палата номер сім. От і вона», – сказав він із посмішкою. «Легендарна палата». «Це погана ідея», – різко сказала Марія, але Роман уже відкрив двері. Палата була майже порожньою, за винятком старого металевого ліжка. На стінах хтось намалював дивні символи. В центрі кімнати валялася лялька без очей. «Хтось явно жартував тут до нас», – сказав Данило, підіймаючи ляльку. Але в цей момент двері палати грюкнули самі собою. «Хто це зробив?» – вигукнула Олена, намагаючись відкрити їх, але вони не піддавалися. «Це просто протяг», – відповів Роман, хоча його обличчя зблідло. Марія стояла ближче до ліжка і раптом помітила щось дивне. На стіні з'явився напис «Ви не можете піти». «Це... Цього тут не було!» – закричала вона. Тим часом за вікном почулося скребіння, ніби хтось водив кігтями по склу.
"Що це?" – прошепотіла Олена. Раптом світло Романового ліхтарика почало блимати. У темряві на мить з'явилося обличчя, схоже на бліду, понівечену людину з порожніми очницями й ротом, що розтягувався у викривленій посмішці. Всі закричали, і ліхтарик впав, розбившись. У кімнаті стало зовсім темно, і тільки ледь помітне сяйво від місячного світла проривалося через заклеєне вікно. "Ми повинні вибратися", – кричав Данило, але двері залишалися замкненими. Раптом вони почули важкі кроки, що наближалися по коридорі. Вони зупинилися біля дверей, і щось почало дряпати їх зовні. "Хтось тут є!" – закричала Марія, притиснувшись до стіни. Але ніхто не прийшов їм на допомогу. Олена намагалася відкрити двері силою, поки інші шукали хоч якийсь вихід. Раптом кімната наповнилася холодом, і вони всі побачили, як зі стелі почав капати чорний слиз. "Що це, чорт забирай!" – закричав Роман. Знову з'явилася та сама постать. Тепер вона стояла у дверному проході. Її тіло було спотворене, а рука тягнулася до них. "Ми повинні боротися!" – крикнув Данило, але коли він кинувся до дверей, постать одним рухом кинула його назад. Олена схопила шматок металевої труби і розмахнулася, але створіння зникло, перш ніж вона встигла його вдарити. Двері раптом відчинилися самі собою, і всі побігли в коридор. Але лікарня більше не виглядала такою, як раніше. Стіни були покриті дивними написами, а підлога здавалася живою, ніби пульсувала під їхніми ногами. Вони бігли, поки не досягли головного входу, але двері були знову замкнені. За ними знову почувся той самий шепіт: "Тепер ви мої". Наступного ранку волонтери знайшли лише їхній порожній автомобіль біля входу в лікарню. Всі четверо зникли безслідно. Місцеві жителі кажуть, що вночі біля старої лікарні іноді можна почути крики або побачити тіні, що блукають між вікнами. А в одній із кімнат у палаті номер сім донині з'являються нові написи на стінах, ніби вона продовжує чекати на нових гостей.